Я вам вручаю цей символічний ключ, і нехай ця домівка дає вам так багато тепла, як ви даєте цим діточкам, зігріваючи їх своїми обіймами. Я вам дуже-дуже дякую. Добра здоров'я.
Хотів подякувати вам за ваш труд. Це квитки на розваги для дітей, а щоб доїхати туди, треба мати автомобіль.
На чому їхати?
Да, це тепер ваш автомобіль.
Дякую.
Родина велика, це нас шестеро діток, ще трьох ми поїдемо заберемо під Київ.
Ну, тривоги повітряні, я вам хочу сказати, ми тяжко переживаємо. Я, наприклад, коли починається тривога, то я збираю дітей, завожу в ванну, і ми там, ну, наче чекаємо, поки тривога закінчиться, тому що сховища у нас немає. А тут, слава Богу, тут є сховище, тут ми вже не так будемо переживати за дітей і за все. Тут ми вже буде тривога, то ми спускатимемося. Тут вже буде легше.
Вдячний, що нам вдалося внести свою малу долю в створення тепла, добра і світла і допомоги тим, хто допомагає іншим. Я дуже-дуже вдячний.
Ми зараз з вами знаходимося на відкритті цього будинку. Я дуже тішусь цьому, тому що це масштабування нашого проєкту «Адреса дитинства», який ми розпочали в січні 23-го року, коли 80 великих прийомних родин втратили свої будинки внаслідок російських ракет, вони повністю розбомблені, і їм нема де жити. Що потребує така родина, яка виховує від 5 до 10 дітей? Будинок.
Дитячі будинки сімейного типу – це місце, де ми можемо об'єднати різних дітей в одну родину. І в цій родині вони будуть отримувати ті цінності сімейні, які б вони не могли отримувати в тих умовах, які вони жили раніше. Тому ми вважаємо, що для розвитку громад, для того, щоб громади ставали стійкішими, ми маємо робити такі проекти, і ці проекти будуть на користь і Україні, і нашим громадам. Разом робимо важливе.